Колись давно мешкали по сусідству дві подруги не розлий вода – Любов і Доля. Жили весело та дружно, ніколи не сварилися. Разом поселяли у серце людей любов і дарували їм добру долю. Разом виховували двох діточок. У Любові був син, якого звали Мир, а у Долі дочка на ім'я Війна. З дитинства дівчинка була вередливою, неслухняною та завжди намагалася зробити якусь шкоду. А от Мир, навпаки, був тихим і лагідним. Лише він один міг впоратися з війною. Зустрічаючи хлопця, дівчинка завжди заспокоювалася. Бачучи таку протилежність характерів, надумали мами одружити дітей. Молодята теж були не проти, бо, як виявилося, вже давно кохали один одного. Та не так сталося, як гадалося. Дізналися про цю подію жадоба, злість, ненависть та брехня, зрозуміли, що непереливки буде їм від такого шлюбу, та вирішили викрасти нареченого. Вкрали і сховали. Та так сховали, що й досі ніхто знайти не може. Розсердилася війна, перемінила біле плаття на чорне та пішла світом шукати коханого. Де проходить вона, там вогонь, руїни та смерть. Куди зазирне, там горе і сльози. Не оминула вона і наше село. Постукала ранком у зачинені двері. 31 січня 2015 року я прокинулася від незвичного шуму в будинку та голосного ридання моєї бабусі. По телефону їй повідомили, що її син, мій дядько Андрій, загинув на фронті. Я бачила, як бабуся враз постаріла, як змарніло її лице. І хоча мені було лише 8 років, я відчувала, як біль краяв її серце на шматки. Мені так хотілося полегшити її страждання, взяти хоч краплю болю на себе, але я не могла нічого зробити. Хіба що притулитися до неї і обійняти. А потім була закрита труна і розуміння того, що дядько Андрій вже ніколи не відчинить двері нашого будинку і ніколи не назве мою бабусю мамою. Після похорону Допомагаючи прибирати зі столу, я присіла на хвилинку і... «Катрусе!» – почула я тихий голос. Озирнулася і побачила незнайому жінку, якусь надзвичайну, і хоч обличчя її було помережене зморшками, мало воно риси якоїсь неприродної краси. «Не хвилюйся», – тихо мовила вона знову і сіла поруч зі мною. «Хто ви?» – запитала я, затамувавши подих. «Я доля», – прошепотіла вона. «Я йду за своєю донечкою, щоб зупинити її, але вже не ті роки. Ніяк не можу наздогнати її. Вона завжди поперед мене. Мені потрібно з нею поговорити, я хочу її зупинити. Війна наробить лиха, а люди завжди нарікають на мене. Вони перетворили мене на жахіття, а потім звинуватили у всіх своїх гріхах. Звичайно, це ж так просто. А я ніколи не занапастила нічиєї долі. Просто я нічого не варта без любові. А де ж любов? Запитала я. Вона заснула від розпачу та туги за вкраденим сином, і ти повинна допомогти мені розбудити її, бо без неї я не зможу зупинити війну. А що для цього потрібно зробити? Розумієш? Бачити і чути мене може лишень чисте дитяче серце, а тому я не можу звертатися до дорослих. Будь ласка, передай їм моє прохання. Захищаючи свій дім, свою землю, свою країну від ворога, проявляйте любов один до одного. Брат до брата, діти до батьків і батьки до дітей. Так ваші серця стануть чистими, вони стануть вільними, і з них в пошуках любові полине неймовірна сила, яка, об'єднавшись в одне ціле, знайде місце, де заснула любов. Любов прокинеться, ввійде у кожне серце, прихопивши з собою добро разом з милосердям, яке ви будете проявляти до своїх рідних та близьких. Тоді все навколо зміниться, злі чари розвіються, і мир повернеться додому. Знайшовши коханого, війна заспокоїться від радості і більше нікому не завдасть страшного лиха. Як і колись люди будуть жити у мирі та злагоді, а я знову почну дарувати їм щасливу долю. Будь ласка, прошу тебе, допоможи мені розбудити любов.